Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святим недільним днем. Ще вітає під сводами храмів, ще теплиться у наших серцях сяйво преображення Господнього. Ще не було віддання свята, і свято ще відчувається. Відчувається у всьому і символізується у храмових богослужіннях не тільки ще святковими піснеспівами і словами богослужінь, а й облаченням священників, які потрошки переоблачаються з білого у жовтий буденний колір, з білого кольору, кольору сяйва преображення Господнього. Так само було і в душах апостолів Петра, Іакова, Іоанна, трьох апостолів, які були зі Спасителем на горі Фавор, коли він преобразився перед ними, і, спускаючись з гори, тепло і сяйво преображення, яке вже скінчилося, це тепло і сяйво ще було у їх серцях. Вони спускалися потрошки, а сяйво преображення гріло їх серце. І ось вони спустилися разом зі Спасителем до подніжжя гори Фаворської. І тут повною мірою окунулися у буденний людський світ, у темряву. У темряву зла, у темряву пристрастей і пороків людських, у ту темряву хвороб і каліцтва, яка вирує і живе в людському суспільстві. Тільки вони спустилися, толпа окружила Спасителя з питаннями, з проханнями, з мольбами. І серед інших до Спасителя підійшов чоловік, який каже: «Господи, зціли мого сина, він біснується». Це ми сьогодні чули у євангельському читанні на літургії. Біс володіє ним і кидає його то у воду, то у вогонь. Я звертався до твоїх учнів, а вони не змогли його зцілити. Ось у такий світ, у світ бісовського володіння, у світ каліцтва, у світ страждання спустилися апостоли з гори Фавор зі Спасителем.
Звичайно ж, Спаситель умилосердився і тут, прямо на місці, зцілив сина цього чоловіка. А учні потім питали у Господа, а чого ми не могли зцілити його? Ця людина зверталася до нас, але ми не могли його зцілити. Хоч ти, Господи, заповідав нам зціляти недужних, і інших ми зціляли. На що Господь відповідає своїм апостолам і учням: якщо б ви мали віру з гірчичне зерно маленьке, ви б не тільки зцілили його, а горі цій сказали: пересунься на інше місце, і вона б пішла і пересунулася. Віра маленька з гірчичне зерно, якщо у вас була, то ви б це зробили. І справді, сьогоднішнє євангельське читання, сьогоднішнє оповідання з життя Господа Ісуса Христа і Його учнів повинно навчити нас і акцентувати нашу увагу на нашій з вами вірі. Що означає віра з гірчичне зерно, яка гори може переставляти? Гірчичне зерно дуже маленьке зернятко, дуже маленьке. Дехто каже, це саме маленьке зернятко на землі, але з нього виростає велике гірчичне дерево. Міцне, велике, кронисте гірчичне дерево. Тому що в цьому малому зернятку, в його ядрі, живе величезна сила. Та сила, в якій потенційно заключається майбутнє велике дерево. Ось яку силу несе в собі зерно гірчичне. Так і наша віра. Якщо б вона мала таке ядро і таку силу, яка б несла в собі потенціал великих справ, великих чудес, то в нас би була саме та віра, якою, якої вимагав і якої чекав Господь Ісус Христос і від своїх учнів, і від нас з вами чекає. Але чи така віра була у апостолів? Ні, зовсім не така. Ми пам'ятаємо, як вони під час бурі на човні на морі були, і Господь спав на кормі корабля, ну, тобто човна їхнього, а вони перелякалися. Він пробудився, каже, чого ви лякаєтеся? Я ж поруч з вами, чого ви боїтеся?
А віра в них була не міцна, не потенціальна, не гаряча, не тверда. І ось вони злякалися. А потім, коли ще раз під час бурі човен з апостолами рухався по морю Тіверіадському, Господь йшов по воді, і апостол Петро вийшов йому назустріч по воді, зробив декілька кроків, кроків і почав тонути. Чого ти тонеш? Господь підняв його за руку, віри немає, тому й тоне. Таких випадків безліч було у житті апостолів. Невже апостоли не мали віри? Звісно ж, мали. Якщо б вони не мали віри, вони б не були апостолами. І у Христа вірили, і в Бога міцно вірили, і багато чудес вірою творили. Віра була у них. І у нас є віра. Невже в нас немає віри з вами? Є віра. Якщо б не було б в нас віри, ми б не були, ми б не були у храмі Божому щонеділі. Ми б не молилися Богу вдома, не сповідалися б, не причащалися. Ми маємо віру. Але, на жаль, наша віра, як ми її бачимо і як ми її маємо, вона не маленьке гірчичне зерно, а великий кокосовий горіх. В нього багато оболонок, а сили майже зовсім немає. З чого складається наша віра? Як ми сприймаємо нашу з вами віру? Наша віра велика. Ми і до храму ходимо, але молимося неуважно. Ми і пости, постів притримуємося, але, як правило, тільки в харчуванні. Ми і читаємо духовну літературу, і Євангеліє інколи, але теж неуважно і майже не пам'ятаємо, що прочитали. Ми і сповідаємося, начебто, але потім виходимо із храму і грішим тими ж гріхами. Ми і дома молимося на молитві, але чи уважна наша молитва, чи гаряча, чи з покаянням, чи зі сльозами? Буває інколи, але дуже рідко. Ось така наша віра. Багато шарів, багато слоїв, багато оболонок, а сили, а сили майже немає. І під час земного життя Христа були люди з маленькою, але сильною вірою. Згадайте, хананеянка, яка прийшла до нього за зціленням, вона навіть у Христа не просила нічого. Лише позаду до його одежі приторкнулася з вірою справжньою, як гірчичне зерно, маленькою, але міцною, і зцілилася від хвороби, якою, від якої страждала дванадцять років.
Сотник, який просив, щоб його отрока зцілив удома Христос, коли Господь каже, зараз піду до тебе, Господи, я грішна людина, не йди до мене, пошли когось. По вірі, що Господь тільки пошле когось, в той час зцілився його слуга удома. Апостоли Христові, Христові також після розп'яття, Воскресіння і Вознесіння Христа, після Дня П'ятидесятниці отримали таку ж віру, як гірчичне зерно, хоч і маленьку, але дуже міцну. І в нашому житті ми повинні шукати і набувати такої віри. В нашій великій вірі повинно бути маленьке ядро, але справжнє, природнє, таке, яке гори переставляє. Тоді воно виправдає всі наші інші зовнішні оболонки цього зерна. Виправдає все те, що ми робимо, будучи віруючими людьми, але робимо так-сяк. Якщо в, наше, в нас буде зерно міцне, гірчичне, маленьке, сильне і потенційне віри, то все інше ми будемо робити вже по-іншому. Хтось скаже, та може і не потрібні ці оболонки. Якщо мати маленьку, але сильну віру, навіщо все інше? Навіщо пости, навіщо молитви, навіщо богослужіння та таїнства Божі? Ні, це обман, яким лукавий хоче зіштовхнути з дороги спасіння людину і нерідко зіштовхує, як то, наприклад, протестантів. Вони відкидують усе. Тільки віра повинна бути, а все інше? Вони не розуміють, що віра наша міцна може народитися лише тоді, коли з Божою допомогою ми будемо її плекати і виховувати в собі. Для цього і потрібне все те, що церква нам дає. І молитви, і пости, і таїнства. Без них ми не зможемо придбати віру міцну і сильну. Дивіться, і Господь сьогодні каже, Він не тільки каже, якщо б віра ваша була маленька, ви б змогли це зробити. Він каже, цей рід, тобто біси, виганяються тільки молитвою і постом.
Тобто відкриває ті нашарення віри чи ті підпорки для віри, ту допомогу для нашої віри, без якої такої віри не стяжати. Навіть якщо в нас буде віра, але ми не будемо молитися, тобто не буде реалізації нашої віри через молитву, який сенс буде в нашій вірі? Який результат, який смисл? Ніякого. Саме через молитву реалізується наша віра. Цей рід виганяється тільки молитвою і постом. Молитва і без молитви наша віра нікому не буде потрібна. Саме в молитві ми реалізуємо нашу віру. Ми спілкуємося з Богом з вірою і получаємо від Бога відповідь. А наша молитва буває сильною лише коли вона підкріплена постом. Постом і молитвою виганяється цей рід. Якщо ми молимося не постуючи, відкидаючи будь-яку аскезу, наша молитва неуважна, не сердечна, не серцева, не така, яка досягає Бога. Піст і установлений Богом серед людства, і особливо в середовищі православної церкви, саме заради молитви. Саме через піст наша молитва стає уважною і сердечною. І так все інше, що існує в церкві. Все це якби будівничі ліси, які будуються навколо будівлі, яка возводиться, для того, щоб допомогти цій будівлі побудуватися у ті поверхи, в які вона запланована своїм зодчим. І без цих лісів нічого не буде. Але це лише тільки ліси будівничі. Ось для чого потрібні пости, молитви, богослужіння і, в принципі, краса православної церкви, її канонічність, апостолічність, її соборність, її благодатність. Саме через православну церкву, благодатну, соборну, канонічну, апостольську, надається людині благодать, і церква є училищем благочестя, там, де людина може виховати в собі віру. Давайте і ми будемо виховувати в собі віру, міцну і кріпку, маленьке гірчичне зерно, але яка зможе гори переставляти. Якщо ми молимося і просимо чогось у Бога, будьмо впевнені, що Господь подасть це, якщо це не буде протирічити і не завадить нашому спасінню.
Все знаходиться у долоні Божій. Господь – властитель цього світу, і Він може дати людині, людині все, чого вона не просить. Життя, здоров'я, сили, багатство – це земне, а також головне духовне, зцілення від гріхів, від страстей, від пороків, благочестя, чесноти, молитву. Все, що людина не захоче в земному чи в духовному житті, Господь може дати їй, лише б людина просила. І якщо вона просить з вірою, то обов'язково це отримає. Якщо просить з вірою і не сумнівається ані на хвилину, ані на секунду, що Господь може це дати і дасть. Просить так, аж нібито Господь вже дав, тільки ще не приніс, не поклав, але вже прийняв рішення дати. Якщо з такою вірою ми просимо, ми обов'язково отримаємо. З єдиним виключенням, виключенням, якщо ми не просимо щось таке, що завадить нашому спасінню, що небезпечно буде для нашого вічного життя, що нам зашкодить. Отакого Господь не дасть, бо Він нас любить і чекає на щастя і на радість вічності нашій душі, і не дасть нічого такого, щоб завадило цій щасливій для нас з вами вічності. Ще раз вітаю вас зі святом, благословіння Господнє нехай з вами перебуває.